Доброго дня! В цьому відео хотів би наголосити, що в нас закінчується акція на наші набори спецій для алкоголю. Акцію ми тримали цілий місяць. Вона ще буде п'ять днів до першого числа. Акція в чому заключалася? Якщо ви берете отаких наборів там десять штук плюс, ви платите сто двадцять гривень за набор. Якщо ви берете двадцять плюс, ви платите сто гривень за набор. Тобто, якщо він на сайті стоїть сто п'ятдесят, ви платите сто гривень, якщо берете е, більше двадцяти штук. Дуже е, класна і, е, і така е, е, вигідна акція була для наших клієнтів, всіх. Е, наші оптовики, наші е, постійні клієнти, практично всі люди вже, ми ведемо базу і ми бачимо, практично всі люди вже собі набрали наших наборів. Єдине, що от тих ще п'ять днів, я ще чому роблю це відео, хочу наголосити, що люди, які ще або не зорієнтувалися, або там е, думали і забули, заказуйте до першого числа. Ви ще попадаєте в акцію і ви будете мати дуже хороші знижки іменно на ці набори. Набор як робиться? От ви цей набор, він роз... кожен наш набор розрахований на шість літрів. Тобто ви набор засипаєте в трьохлітрову банку, заливаєте алкоголем сорок два сорок три е, градуса, чекаєте тиждень, зливаєте цей спиртовий настій і на ці інгредієнти заливаєте ще три літра алкоголю сорок три градуси. Ще чекаємо тиждень, зливаємо спиртовий настій і потім тих два спиртових напої ми змішуємо, чекаємо день, проходить стабілізація, фільтруємо і ми получаємо з такого набору практично шість літрів готового класного напою кінцевого. Ем, Дивіться, ще хотів би е, е, звернути вашу увагу, що вже після першого числа не буде можливості взяти от іменно по таких цінах, щоб е, я дав дуже велику акцію. Тобто акція е, продовжувалася практично цілий місяць. Не практично, а цілий місяць. І людина, яка хотіла би взяти, я думаю, що вона вже за, це, за цей період могла зорієнтуватися. Тобто, щоб не було такого, що в нас от закінчується акція і вже зразу починають люди заказувати, починають дзвонити, писати, от ми не знали, ми не бачили і так далі, і так далі. Поставте собі мій канал Олег Карп, поставте собі в закладки або поставте дзвіночок. І тільки но виходить якесь нове відео, а на каналі я іменно роблю ті анонси, Тобто всі новинки наші, всі акції, все, що в нас робиться на фірмі нашій, все завжди відбувається в першу чергу на YouTube каналі. Ви таким методом будете, по-перше, в курсі всіх наших новинок, акцій і так далі. І, по-друге, ви ніколи не, не втратите собі цю можливість, якщо ми робимо якусь акцію. Внизу під відео лінк на сайт. Ми працюємо на одному сайті сьогодні. Переходите в готові набори, і коли ви замовляєте, ми там не ставили іменно тих знижок. Ви замовляєте, допустимо, собі там десять штук. Коли менеджер вам буде висвічувати ціна по сто п'ятдесят гривень. Ну це не страшно, менеджер передзванює і е, уточняє, що ви заказували, і тоді після цього міняється ціна, і вам вже ціна йде по сто двадцять гривень, якщо ви взяли за більше десяти. Якщо ви взяли більше двадцяти, значить ви по сто їх берете. Тобто в будь-якому випадку йде прозвон, ціни зменшуються, і вже тоді ви получаєте іменно по тій ціні, яку, в якій я оговорив акційну. На сьогодні я буду закінчувати. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!